Всім привіт! З вами знову я. Сьогодні зробимо обзор на мотоблок Zubr. Ну, ви як бачите, він вже не повний зібраний. Ось відео мотор стоїть. Так, тут коробка передач складається з двох положень: нижня, верхня. Понижена передача, повишена передача. Далі друга. Тут либо задня, либо перша. Так само воно є, бачите, воно висунуте. Коли сунути всередину, то буде шоста передача, ой, четверта передача, шоста передача буде, третя і перша. Так, перейдемо далі. Мотор до мотоблока Zubr. 10 лошадиних сил, електростартер, так і корба, топливний фільтр стоїть. Його краще не знімати, тому що потім поставити відразу простий фільтр. Бо там стоїть бумажний. І ви його виймете, він дорогий, дорого коштує. Ми мотори зняли за допомогою кран-балки. За допомогою кран-балки. Це цеп, вона чепить там. Коротше, так, перейдемо до мотора знову. Бак. Тут є бак вмістимістю 5 літрів. Фільтрик, типу сітки. Дуже мало жре. Соляри як заляв від того, як купили, так і воно є. Так, продовжуємо, закрутимо бака. Крюк для підйому кран-балка. Так, далі. Бак на воду, радіатор. Тут бак іде на масло. Це спеціальна штука, щоб заводити, типу клапани відкривати, бо ви так не повернете. Так, переходимо далі. В комплект входить плуг однокорпусний. Тепер фреза 1 метр, акумулятор 36, 36, це 12 вольт 36 ампер.
Ручки від мотоблока. Ми їх зняли, вони не потрібні. Так, тут стоїть рульовий, типу, що з маятника, але маятник він інший. Цей маятник служить для того, коли ви наїжджаєте на горба, бачите, воно піднімає. А коли його немає, цього маятника, піднімається і заднє колесо. А коли ж його немає, піднімається заднє колесо. Наїжджаючи на яму, колесо піднімається, те стоїть на місці, а заднє також на місці. Ну воно зараз просто не зварене, то воно ходить. Ступиці жигульовські. Далі. Рульовий наконечник, він має як ходити так і вверх, так і вниз. В боки він для того служить так, що коли під'єднано, то буде така під'єднана, щоб ходило на ямах також. Далі. Перейдемо тепер до рами. Ця має 47 сантиметрів. Тут буде типа дно. Ця має 87 сантиметрів. Між кріпленням мотора по боках 20, майже так 21 сантиметр. Між ними вздовж має 51 майже сантиметр. Далі одна така штука має 17 сантиметрів. Металопрофіль тройка, він досить крепкий, хватає його вполне. Бо двойка, вона, знаєте, сама слаба тут. Тройка, четверка тут нормально. Тройка теж хватає. Диференціал. Тут навіть педальки ставитись. Рычаг передач відрізається десь приблизно ось тут. Ця балабуха, ручка, прикручується сюди. Тут буде таке продовження, сідушка від копійки буде ставитися, рульова колонка Жигульовська. Так що ж, вал рульової колонки з карданом буде ставитись від сімерки ВАЗ-2107. А, дивіться.
Є тут багато моторів Zubr, наліпка Zubr. Но воно не має значення, тому що має бути на блоку набите Zubr, а з другого боку потрібно, щоб було ZH. Колесо відомо як і докатка, як і таблетка. Це типа запаски, коли колесо пробивається, воно застосовується як запаска. Добре підходить до Fiat Doblo ступиці, а тут ми брали напільника або болгарку. Берете тут обтесуєте цей круг всередині докатки, тому що Жигульовська трохи заширока. Ось лежить рульова колонка, сошка. Сошку, якщо у вас немає сошки, чи є сошка лишня, її ніколи не потрібно викидати. Бо ми шукали їх і на базарі, і на OLX, всюди ми шукали, нема ніде. Це ми знайшли вже нарешті.